Ласкаво просимо до клубу 700. подарунок гітлера євреям. Так називали констабер Терезін. Там перебувало понад 15 тисяч єврейських дітей, але лише 100 з них вижили. Серед них і маленька дівчинка Хельга у вісім років вона почала вести щоденник, коли її батько сказав їй малюй те, що бачиш. подивіться її історію. Мама і тато сиділи біля радіо. Вони опустили голову сьогодні. Вранці, о 6.30 німецька армія перетнула кордон. Я не знала, що означають ці слова, але розуміла, що це було щось жахливе. Мої батьки були небагатими, але чудовими. У нас була хороша сім'я, у мене прекрасне дитинство. однак від моменту окупації усе змінилося. Наше життя ставало дедалі важчим. Від 15 березня не було жодного спокійного дня. У всьому винні ми, навіть якщо ми нічого й не робили. Хоча не наша провина, що ми євреї. Спочатку мого батька звільнили. Усіх євреїв виганяли з роботи, а потім почали виганяти дітей і шкіл. Цього разу німці вигадали таке, чим пишалися б навіть у середні віки. Яскраво жовті зірки зі словом юде. У школі ми хвалилися тим, у кого вона краще пришита. Хоча носити її було неприємно, ми не звертали на неї особливої уваги. Ми звикли до інших речей, звикнемо і до цього. Єврейські сім'ї зіткнулися з новою проблемою. Кажуть, що нас будуть кудись вести. Усі готуються. А решти не припиняються. Небезпека на кожному кроці. Коли виходиш з дому, то не знаєш, чи повернешся. Завтра ми попрощаємося з нашим домом, з родичами і усім, що ми цінували. Кажуть, нас повезуть до нової країни, де не буде переслідувань. Про нас подбають і все налагодиться. Я ніколи не запам'ятаю, що тут іде. Ну і добре, ми тут ненадовго. Нас 21 людина у маленькій кімнаті. Це навіть неможливо повірити. Ми перебували у різних місцях, але іноді нам вдавалося передати звісточки одне одному. Мені дуже подобалося малювати. Був грудень, і це був час, коли звичайні діти ліпили сніговиків. Для мене це було спогадом про минуле життя. Це був звичайний дитячий малюнок. Для мене цей малюнок був надзвичайно важливий, тому, що це був перший малюнок у Терезині. Коли я передала його моєму батькові, він відповів мені: малюй, малюй те, що бачиш. після листа батька я почала описувати повсякденне життя у Терезині за той час я намалювала сто малюнків. Я провела у Терезіні майже три роки. Весь цей час було заборонено робити фотографії. Можливо, саме тому мої малюнки такі важливі сьогодні. бо інших матеріалів просто немає. тільки те, що намальовано. Хіба це день матері, якщо у мене немає квітів для мами? Я знаю. Я зроблю квітку з паперу. Це не те саме, але мама знає, що вибір невеликий. Наступного року я зроблю кращий подарунок. Упевнена, що до цього часу ми будемо вдома. Терезін використовували для пропаганди. Вони хотіли показати світові, що євреї там живуть нормально. Одного разу, вони запросили туди комісію Міжнародного Червоного Христа. Почалося велике прибирання міста. Це має дивний вигляд, але, схоже, вони намагаються перетворити Терезін на курорт. На міській площі висадили траву. Посередині посадили величезну клумбу з трояндами. Вони зробили басейн, дитячі майданчики і гойдалки. Усе виглядало як декорації. у той момент. Ми сподівалися, що червоний хрест приїде побачить ситуацію і допоможе нам. Ми думали, що щось зміниться на краще. але коли вони приїхали, їм показали лише певні місця. а сама інспекція тривала десь. Півдня увечері вони виписали сертифікат, бо не побачили жодних проблем. Це була неймовірна пропаганда. І вони в неї повірили. вони навіть зняли фільм єдиний фільм, однак пропагандистський. під час його знімання в'язню просили сідати перед камерами і казати Мені подобається у Терезині. я ні про що не шкодую. людей не тільки привозили в Терезін, а й вивозили звідти. ніхто не знав, куди саме. Це називалося транспортування на схід. Ми нічого не знали про газові камери. Перші чотири транспорти були тільки для чоловіків. Мого батька відправили на другому. Сьогодні ми востаннє були разом. Ми не могли стримувати сліз, їх накопичилося занадто багато за цей тиждень. я досі бачу його на сходах. Він махає, усміхається. Тато чому ти не дозволив нам поїхати з тобою? Вони обіцяли чоловікам, що їхні сім'ї залишаться у Терезині. І це знову була брехня, бо усе там було брехнею. За два дні після його від'їзду нас з мамою також записали на перевезення і ми сподівалися зустрітися з батьком. Ми навіть уявити не могли, що існувало щось подібне. Не здогадувалися, що спускаємось в пекло. І якщо пекло існує, то воно виглядає як освенцин. Там був брак харчів. Ми не могли прожити на тій кількості їжі, що нам давали ситуація була жахливою, безнадійною. Проте ми не могли відмовитись від надії. адже якщо людина втрачала надію, вона втрачала себе. мама з кожним днем стає дедалі слабшою. Кінець війни вже близький. Але навіть якщо до нього залишився лише тиждень, ми можемо не дожити до нього. Боже, змилуйся. Дай мамі сил, щоб вона побачила свободу. для нас було вже пізно. Ми були раді тому, що все скінчилося. Але перші наші думки були такими отже, ми вижили. Але як щодо мого батька, він теж вижив. Ми пішли з табору, але табір залишився всередині нас. Люди, які привезли нас до Праги, сказали ви вільні. ідіть додому. Але нашого дому не було. нас не чекали там. ніхто не чекав нашого повернення. Більшість тих, хто вижив, залишилися самотніми. У мене була мама. Я ніколи не думала про те, що можу жити без неї. Навіть після мого весілля вона жила зі мною і з моєю родиною. вона померла у 84 роки, 30 років тому? ми не дізналися, де загинув батько. Найімовірніше, після прибуття в Освенцем, його одразу відвели до газової камери. Я завжди думаю, що б він сказав мені. мій батько дуже любив музику. Я вийшла заміж за музиканта. мій син, професійний музикант і моя внучка. Також Я завжди думаю про те, як приємно було б йому, якби він побачив мою сім'ю. Гадаю, він би пишався нею. прочитайте цей щоденник уважно і запам'ятайте те, що трапилося, і зробіть щось, щоб це не повторилося знову. Ми маємо бути толерантними одне до одного, розуміти одне одного, не бути егоїстами. Ми повинні бути здорові, мати сім'ю, дім і свободу. Це були люди здорові, сильні, зі своєю волею і думками. Вони любили життя гарні речі, красу, і від них залишилися лише фантоми, тіла, скелети без душ. Ніхто не плакатиме про них, не сумуватиме за їхньою загибеллю, доки одного разу хтось не згадає про них у підручниках. Ми повинні завжди пам'ятати про це. 5 травня, – 79-та річниця визволення з концтаборів. Ми поклялися, що це не повториться знову, але воно повторилося знову 7 жовтня. Це відбувається через різні терористичні атаки на Ізраїль. Ми бачимо постійну ненависть щодо євреїв. 7 жовтня це день, який залишиться в пам'яті багатьох. Ми обіцяли, що це не повториться, але воно повторилося. Ненависть до євреїв просто жахлива. Ми бачимо її сьогодні скрізь, і це просто жахливо. Я не розумію такої ненависті. А очевидно, що ці люди не знають історії якби вони знали, то ніколи б не брали участі у подібних речах. Якби вони знали, що означає їхній слоган, то чи виголошували б вони його? я не знаю? але все це робиться від незнання і від небажання знати історію. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Софія була маленькою під час Другої світової війни. Її забрали з дому і відправили до Німеччини. Там нацистські лікарі намагалися змінити колір її очей. Сьогодні вона проживає в Ізраїлі і дякує за вашу любов і підтримку. Софія народилася в Латвії того дня, коли почалася Друга світова війна. Коли її батько, офіцер Червоної армії, поїхав на фронт, матір Софії взяли в полон. Нацисти забрали усіх дітей до Німеччини? тих із них, хто підходив під опис німецьких, віддали у сім'ї, щоб виховати як хороших німців. у мене ж було темне волосся. тож мене відправили до притулку. Нацисти проводили на нас експерименти. вони намагалися змінити колір наших очей. Наприкінці війни радянська армія звільнила притулок, і Софія повернулася до своєї матері, яка деякий час пробула в концентраційному таборі в Латвії. Моя мама лише за кілька років дізналася про те, що трапилося. З моїм братом і сестрою. виявилося, що вони потрапили до Ізраїлю. Нам не дозволяли залишати Радянський Союз щоб воз'єднатися з ними. Вони змогли виїхати до Ізраїлю у 1972 році. Пізніше Софія вийшла заміж і створила сім'ю. Я виросла без дитинства, і коли в мене народилися власні діти, я Дала їм усе, що вони вкрали у мене. Я була дуже рада, що можу виховувати їх в Ізраїлі. Коли чоловік Софії постарів, йому довелося приїхати до будинку для людей похилого віку. Софія залишилася вдома і сама розбиралася зі своїми проблемами. Софія почувала себе самотньо, а кількість рахунків зростала. І коли Сібіян ізраїль дізналися про неї, ми почали приносити їй продуктові набори. Ви приносите продукти, регулярно провідуєте і проводите час зі мною. а ви не забуваєте привітати мене у день народження. я відчуваю вашу турботу. Завдяки підтримці партнерів CBN Ізраїль Софія знає, що вона та інші люди, які пережили голокост, не залишилися самі. Я дуже вдячна за людей, на кшталт вас, які згадують нас. нас залишилося не так вже й багато, мені приємно знати, що вам не байдуже. Ми говорили про проблему самотності, з якою стикається так багато людей у всьому світі. Я навіть не можу собі уявити, з якою самотністю стикаються сьогодні усі люди на землі. Ми можемо стати не тільки на їхню підтримку, а й допомогти людям, які страждають через події, що відбуваються. Це лише частина того, що ви робите, коли приєднуєтеся до клубу 700. Ми надаємо різну допомогу людям, які страждають від бідності та від проблем зі здоров'ям у всьому світі і водночас ми несемо їм любов Ісуса Христа, Віддаючи навіть зовсім невелику суму щомісяця, ви можете допомагати іншим. Якщо ви ще не приєдналися до клубу 700, то зробіть це сьогодні. Ба більше. Це допомагає нам ділитися з вами такими сюжетами. Ми просимо вас долучитися до справи, яка змінює увесь світ. тому ставайте партнером клубу 700. Заходьте на наш сайт, обирайте служіння, частину якого ви хочете стати, і станьте рятівником для усього світу. Приєднуйтеся до нашої сім'ї, Стілення. звільнення від залежності. Відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Гордоне, настав час запитань і з нетерпінням чекаю на них О, що запитує Етель, хоча можу прикласти запитання на тебе. Дуже Дякую у старому заповіті. Ми кілька разів бачимо явлення ангела Господнього. То це був ангел чи Ісус у людській подобі? Гордоне? Що скажеш? Насправді і те інше у перекладі короля Якова фраза Ангел Господній написана великими літерами і там вживається слово Єгова або Яхве. Ми бачимо чудові богоявлення в старому заповіті. ви можете прочитати всі книги старого заповіту і знайти в них докази Месії Я хочу звернути увагу на два особливі фрагменти перший буття «Буття 18». Зверніть увагу. Там Бог і два ангели з'явилися Аврааму. Вони сіли і поїли з ним. Вони їли та пили це незвично, тому що для цього вам потрібне фізичне тіло. Ми бачимо Господа і двох ангелів. Там не сказано ангели його присутності, там сказано господь і два ангели з'явилися Аврааму. Другий приклад міститься в книзі вихід, де 70 старішин і Моїсей пішли на гору Синай, вони пережили надприродну зустріч. Вони побачили Господа, і так чітко сказано в тексті, який стояв ногами на сапфіровому морі. Це неймовірно. У нього були ноги, це означає, що в нього було і тіло, а потім говорилося, що вони їли та пили. Це дуже незвичайна подія. І ми. Читаємо, що там не був ангел його присутності, а сам Бог у фізичному вигляді. Тож я вважаю, що це був Ісус. а Ісус каже: до Авраама я є. Біблія говорить, що через нього все було створено. Ісус був у саду. Ісус створив Адама з глини. Це дивовижні думки. Я додам до них ще одну. Ісуса Христа так само називають Словом Божим. Крізь у старому заповіті, де ви бачите фразу слово Господнє. Ви можете поставити Христа. Це були слова, які виходили від нього. Трійця це просто неймовірно. Це батько, син і дух святий. І коли ми бачимо Бога в людській подобі, це Ісус Христос. Якщо це не приваблює вас до слова, то я не знаю, що ще зможе. Це одне з великих откровень. Ми часто уявляємо його немовлям у яслах, але водночас він той, хто обідав з Авраамом, він обідав зі старішинами, він являвся Гедеону, матері Самсона, боровся з Яковом. Усі ці богоявлення. Прекрасні і неймовірні. Ед пише можете пояснити об'явлення 316? Оскільки ти теплий, а не гарячий, не холодний, то викину тебе з уст моїх. Чи означає це, що він відкине нас, якщо ми не зробимо достатньо? Цей вірш лякає мене? Не лякайтесь, Еде. Не від справ, щоб ніхто не хвалився. Не думайте, а чи достатньо я зробив для Ісуса? Не фокусуйтеся на справах, чи достатньо я постив, давав, молився, читав Біблію, чи знаю я достатньо івриту, грецької? А як щодо тієї поганої думки, яка виникла вчора в заторі, усі ці речі лише заженуть вас у кайдани Стійте твердо у свободі. Коли ви читаєте цей вірш, то маєте розуміти, що Богу потрібне ваше серце, стосунки. Згадайте історію Марії та Марфи. Марфа була зайнята служінням, а Марія обрала благу долю. Вона сиділа біля його ніг і слухала його вчення, шукайте його і його присутності, і тоді ви виконаєте цей вірш. На прощання слова з псалма. Всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно радіти тобою.